Всім привіт! Давно на сайті Аврора крапка ю а не робила замовлення. Тож, коли побачила, що дуже багато є акцій і вигідні пропозиції, вирішила замовити декілька мені необхідних речей. Як завжди, доставка безкоштовна в мережу магазинів Аврора. Також оплачую я любим для мене зручним способом у цьому магазині і, звичайно ж, товари там перевіряються. Як ви бачите, коробочка закрита, тому що я попросила, щоб її знову запакували, мені було зручно її донести додому. Тож розпакую я знову з вами її. Коробка велика, тому що там є така цікава велика річ. Бачите, як гарно пакують. Не шкодують ніякої плівки, пакувального цього паперу, щоб нічого не зламалось, не випало, все було ціле. Ну, зараз коробку приберу і показую, що ж там було. Замовила ось таку велику пачку. Це таблетки для посудомиючної машини від фірми Сомат. Тут указано, що дев'яносто п'ять таблеток, мені їх вистачить майже на три місяці. Неодноразово я вже замовляю на цьому сайті таблетки. Така коробка велика, важкенька. І була ціна дуже класна. Купила зі знижкою сорок три відсотки. Тоді не по знижці, але мені потрібен, так як уже осінь, скоро дощі, парасолька. Вибрала чорну. Дивіться, вона не така, не дуже й велика, зручна, у сумочку поміститься. Ручка тут у неї не заокруглена, як написано для чоловічих, тобто її можна використовувати будь-кому. І вона повністю автомат. Що означає автомат? Відкривається повністю, натискуємо знову цю кнопочку, і знову ця парасолька закривається наполовину. Залишається лише так притиснути, щоб вона класнула і у такому вигляді була. Парасолька ця була без знижки, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Тоді для Алінки на майбутнє купила ось таку класну дошку для малювання. Точніше, навіть набір для малювання. Тут є фломастери дванадцять кольорів. Вона буде здавати звук, також підсвічує на цю дошку певне світло і можна малювати будь-яку із фігурок. Знову я замовила цей косметичний набір, який чоловіку дуже сподобався, коли я купувала минулий раз йому на подарунок. Ну, я ще маю надію, що отримаю якусь монету, золоту чи срібну. Ну, хоча б і срібну. Буду дуже рада. А обійшовся мені цей набор за сто сорок дев'ять гривень. Повна вартість його двісті сорок дев'ять. Так як багато я товарів замовила, то мені вже ж виходить, що по акції купила ось цей набір. Ну, давайте ж його з вами відкриємо.
Дістаю великий об'єм шампунь два в одному для волосся та бороди сто вісімдесят мілілітрів. Тоді спрей одеколон сто мілілітрів, гель для душу сто мілілітрів. І, як завжди, дві карточки з можливістю отримати айфон п'ятнадцять і ку ар-код від компанії Love You, ювелірні подарунки. Прикро, що монети не попалось, але я точно знаю, що ось такі косметичні засоби, якщо їх купувати окремо, вони набагато дорожче коштують, ніж якщо купити цей бокс. Якщо вам сподобались мої замовлені товари, я завжди додаю в описі під відео посилання на сайт Аврора точка ю а для того, щоб ви могли обрати ті самі речі, які показую я. Але якщо ви хочете щось собі обрати інше, також можна перейти за цим посиланням і обираєте будь-які товари з будь-якої категорії. Вирішила вам показати, як же ж працює це, ця парасолька. Ось так її потрібно розправити. Натискуємо кнопочку. І ось вуаля, наша парасолечка відкрилась. В принципі, вона велика, непоганої якості, тим паче за цю ціну. І як же ж ми її будемо закривати назад? Що ж таке повний автомат? Знову ми натискуємо на цю кнопочку. І наша парасолька напів закрилась. І тепер потрібно лише допомогти їй, щоб повністю вона зафіксувалась біля ручки. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!